Даня, Дань, Дань. Тако.
Kamiennogórska.
Нікіт.
Ośrodek dla niewidomych.
Нікіт, Коль.
Linia 10. Kierunek.
Дорогие. А тут кто-то есть? Лев, но он спрятался, как обычно.
А це можна, типа, зайти і там посидіти в цьому? В машині.
Ага, в машине, да?
Ну да.
<laughs>
А на що вона там стоїть?
Мама, льва нету.
Я думаю, що так. Що в мене?
Может, он в изгороди там сидит. Может, с той стороны мы его увидим.
Ну, ти ж бачиш, броніровані закриті стекла. Може і можна. Ой, засняла. <laughs>
Это к деньгам, кума.
А он деруться, бачите? Прям як ви.
О, а ты что тут делаешь?
Гарненька така, да?
Макар, Ренат, отойди, хай поснимают.
О, красавчик. Красавчик. Такі великі, великі простори для них. Але багато ще сплячих. Бо це початок тільки весни. Красавчики. Ні, це вони їдять цыпляток, бачите? Чи що воно?
One jedzą przecież. Co? No to chyba ciebie właśnie nie jedzą.
Якийсь співучий хтось. <laughs> Співучий коп. Бо сина та пісня.
Красиво.
Ось вкрала чіпсу. <laughs> Полетіла. Смачненьке їсть, да? Ну, це на польському ватіша. Може, вона ж якось і перекладається.
Это Никита сюда. Это Ватище, это не буйвол.
Быки, алло.
Как вас зовут? <laughs> Они сейчас тебе ответят.
Менше.
Тоже голова.
Це боа.
А голова он повернута.
Це типу з Мадагаскару тварини, я так розумію, да? Ось.
Бамбу.
О. Ну, пташечки. Тут тепло. Тут тепло, комфортно, мабуть, для тваринок, тому вони не сплять. О, тут он кажанчики.
Вот тебе типа ботанического сада.
Угу.
А вон пташки, щось їх, вони такі вообще маленькі, непримітні, да? Вони не під стеклом? Тут же ж багато всіх. А рибки, бачите? Рибки ще плавають.
Лучше на кажанів смотри.
О, це кажани. Та я їх бачила, вони літали. Це вони так розмовляють?
Слышишь их звук, да?
Нічого, я думала, що вони взагалі якось або піщать, або беззвучні. А вони он які.
Смотри, вона по воді ходить. Вона по воді вміє ходити.
Ні, не по воді, вона ж по камінцям.
А, это камни. Это камни.
Де ж вона по воді?
Не, она просто она выдвигает ногу.
А ці прям над головою літають, вони без клітки. Ось він на мене дивиться. О, страшний він тут, страшненький. Зараз.
Опа, качают. Смотри, а тут завис, короче. Видишь, аккуратно тогда.
Сейчас за хвост схватит.
Опа, на него, да.
Ну це ж теж, як ви всі.
Мама!
Особенно ты.
Особливо я.
Я не могу.
Да, виліз один, там от котик. Котик, котик. О, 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 побіг. Але якщо зайти в океанаріум, це входить в стоїмость, то можна їх під водою побачити, бо вони ось тут плавають.
Да.
А тут деревце. Деревце таке. Тут було зрізан пеньок або вставлений пеньок. І там вон якісь жучки живуть.
Не жубра.
Зубри. Такі маленькі трішки. Такі теж. А он ще більші, да? Це молодняк, мабуть.
Він поплив. Бачиш, він ззаді.
Тільки не мотиляй руками, вони ще можуть нападати, якщо ти відчують, що ти їм якусь загрозу робиш.
Бачиш, вони назад, бачиш, відкидають ноги. Бачиш, вони відкидають ноги назад.
Ну, то вони ж так плавають, то такі, да?
Пошли.
Ой, красавчик. Ой, красавчик.
Они маленькие, они очень.
Бить.
Жалко, что их дома нельзя держать.
Як это? Як статуя.
Я ну, не слухай.
Тут будують ще територію. Та тут ще є куди розширятися. Ну да. Один вовчик, братик. О, проснувся. І інший вовчик, братик. Ось він тут. Ось. Не видно. І ось третій вовчик, братик. А тут, бачите, черепушки. Вовка.
Бернардін. Сер Бернар, я так розумію. Велика. Бульдожка. Такі бульдожки. Яка у нас вперед ця челюсть. Візьмута. Чихуахуа. Ось бозі мой, яка малесенька. Так, бультер'єр. Ну да, у них форма така. Боксер. І салуки, чарт перський. Не знаю, забула, як ця порода називається. Это окапі.
<laughs> А дальше.
Окапі. Ззаді зебра, а так окапі. А де щось у неї товариша нема? Ні подружки, ні товариша.
Вот так. Черты вот эти. Что картинка, если б рот бы не открывала.
Медведя нельзя кормить.
Да?
Угу.
Ну смотри.
Не кормить, а я их кормить. Чтоб ты понимала, я все тело влаживаю в эту работу.
Нема. Нема. Ти не одного знімай. Ти подивися, як він клониться.
Теперь высоко. Вони прям під нами.
І пахнуть чим?
Вони прям під нами сидять. Водой, рыбой.
Тут і качечки, і пінгвіни.
Рыбой, рыбой. Давай, плюй. Давай, плюй. Пу. Плюй. Пу-пу. Плюй. Ау.
Вона щось не любить плювати.
І го-го, да? Як там? Ну!
Поехала! О, дивися, там настоящий лошадка.
Ти хоч живий? Моргни два рази, <laughs> якщо тебе обіжають. Це вагітна, мабуть, дівчинка, да? Диви, які це. О, які коси в неї гарні. Вони сплять, вони втомилися. Вони, типу, такі, знаєш,
Я піду подивлюся. Она сейчас упадет. Макар, ты куда?
А так помились, да? Ти погладити хочеш? Давай погладимо. Давай погладимо.
тут пчілки будуть скоро прикинуться. Всякі, всякі. Домики для бджілочок. Різні, різні гарні які. Різної форми. Ну, такі. Віп. Пчольна, медова, медна, медна, да? Пчола медна. Ось. Або альбінос, або біленька. Поні. А тут великих коней я не бачила, такі тільки маленькі.
Вона думає, що ти їй щось хочеш дати, а ти її тільки дражниш.
Але бачив воду. І ось біла.
Кум, ну ти бачиш, знаєш, що побачити.
Так.
А там риби всі. Глянь, мама, мама, глянь, вот.
Сина, ти бачив, качка покакала?
Скат. О, дивись, Даня, він на тебе нападає.
Так красень, гляньте, це моя рука. Ну він як, мабуть, 5 моїх рук. Він щось длинне таке. Але вода така, не дуже. Тут вже чистенька водичка. Тут вже почистили.
Это я так понял, с города. Черный лам.
Та про тебе кажуть.
Роздерли чи як його. Вони роздерли м'яч. Мамусю. Привет. Смотри. Делает массаж.
Ні, <laughs> ні, це не масаж. Це вона блог шукає.
Массаж. Не, массаж.
Капібара, капібара, капібара. Ну це не капібара.
А если не капибары?
Пеліканчики.
Да, на горе.
А смотри, кто это?
Чи мафію вони бачили?
Дань, дивись.
Павлины чи коня?
Пелікани.
А, пеликаны?
Ну, схоже, ну, рожеві це точно пелікани.
Иди сюда, хороший.
Ой,
Ты смотри, он сейчас
Не, пальцы не надо.
дивіться, щоб не це, ні, руки приберіть. Зараз ап, ап зроблять.
Уберите руки.
Он такой, оп! А.
Їх майже не видно, на горі вони там. Там от.
Если еще будешь делать.
Даже в них есть таке.
Хоче зняти, мабуть.
А оно может от нее холод идет, поняла?
Причепили. А та он дуже голодна отам в цьому.
Такие прикольные. Пошли, Макар. А вот
Орел. Його он
Мама, так. Мама, так.
Да.
Так.
О, полетів.
А тебя обосрали уже. А ну повернись. Всем привет. Без сеточки, без ничего. Посмотри на них.
І тут ще маленький є.
А, ось, дивись, фоткай його. Відео знімай наживу.
А я не знаю, хто воно таке.
Прикольно. Как ворон черный.
Ну, тільки не ворон, мабуть. Що.
Мама, я Вдруг она типа разворачивает. Куча птиц.
Ти вмієш читати?
Ні.
<laughs> Диви, як він поворачує. Він позірує тобі.
Я не вмію читати. Та щось ні, це щось цікавіше.
Отвлеклись. А безопасно. Которые
Вони підв'язані чи ні?
Не знаю.
Кабанчики. Сидить. Ну ти хоч пострибай для нас. <laughs>
Нет, они не агрессивны.
Купа всяких тваринок. Всіх за день і не обійти.
И они это вид кенгуру, они не должны быть маленькими.
О, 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 красавиця, давай ще. Йдемо до океанаріуму, да? З ослики, ослики, ослики і а.
Мама, мы здесь были. Мама. Надо отдыхать. Спокойно. Вообще. Он тебя может даже не увидеть. Жираф уже домой попрятался.
Ну подожди.
3, 4, 6,
А, дуже
3, 1.